Очільник міста Андрій Білоусов разом із головою районної військової адміністрації Олегом Гапічем об'їхали з перевіркою пункти незламності Кам'янського. Наразі у місті діють вже 9 таких пунктів, а в найближчий час їхня кількість буде збільшена до 21. Завершити облаштування всіх пунктів планується протягом найближчих 2 тижнів.
Більшість пунктів незламності Кам'янського розташовані на базі комунальних установ. Левова частка з них в освітніх закладах.
В основному пункти незламності розташовані в фоє та спортивних залах навчальних закладів, тобто визначає керівник закладу, де краще розмістити цей пункт незламності. Пункти забезпечені водою, технічною водою, забезпечені сітєвими мережевими фільтрами для того, щоб люди могли зарядити телефон. Будуть теплові пушки, є генератори, є чайники, кип'яток, так? Тобто ми зможемо людей прийняти, обігріти і надати їм посильну допомогу.
Освітяни активно готуються до можливого блекауту. По всьому місту ведеться масштабна робота, аби у разі чого зігріти мешканців та разом перечекати складні часи. Так, у разі повного знеструмлення міста пункт незламності чекатиме відвідувачів на базі гімназії номер 4.
Ми повинні бути готові до любої ситуації. Тому ми зараз підготували пункт незламності, в якому можна прийти, зарядити гаджети свої, можна отримати чашку кип'ятку і пересидіти ці важкі часи. Ми виконуємо розпорядження президента завдяки нашій міській владі, яка нам во всьому цьому допомагає.
Пункт незламності на 400 осіб підготували на базі 27-ї гімназії у селищі Романкове. До всіх обов'язкових складових тут додали ігрову зону для дітей та навіть встановили новорічну ялинку.
На сьогодні генератори у нас є, працюють. На сьогодні ми забезпечені водою на 5 днів і технічною, і питною водою, укомплектовані повністю столами, стулями. Тобто всі умови складені для того, щоб функціонував наш пункт незламності.
Пункт незламності з усім необхідним влаштували і на базі будинку дитячої творчості по бульвару Будівельників 59. Тут чимало міста та є навіть ліжечка для перепочинку найменших кам'янчан. Ще один діючий пункт на лівобережжі готовий у приміщенні ДЮСШ 2.
Всього найближчий час в місті буде працювати 21 пункт незламності. Ми перевіряємо, щоб тут були дизель-генератори, запас паливно-мастильних матеріалів, щоб були розетки, були міста, де люди можуть знаходитись.
Подивилися роботу діючих уже 9 цих пунктів. Дійсно, вони на сьогодні обладнані всім необхідним для того, щоб люди відчули і змогли отримати всю ту необхідну допомогу в разі повного відключення електроенергії.
Окрім цього, в місті триває робота по бурінню свердловин. До кінця року їх вже буде 22, 15 на лівому та 7 на правому березі. А вже в січні ще 6 свердловин облаштують на правобережжі. Загалом, у разі надзвичайної ситуації кам'янчани матимуть 28 автономно працюючих джерел для набору води.